Вітаємо! Сьогодні занурюємось у текст Олега Шинкаренка «Бандера Distortion». Маємо уривки і от, власне, спробуємо розібратися в його, ну, м'яко кажучи, дуже незвичній структурі. Справді, от одразу питання. Чому саме так? Навіщо стільки цитат, стільки фантастичних, іноді аж абсурдних сцен? Ну, логічно ж було б, мабуть, чекати на класичний історичний роман про Бандеру. Такий, знаєте, що відповідав би нашим уявленням про ту епоху. Але тут питання, чи наші уявлення взагалі, чи збігаються вони з реальністю минулого? Гаразд, давайте розпакуємо це. Так, структура одразу впадає в очі. Вона дуже фрагментарна і нелінійна. Це, очевидно, свідомий хід. Ми бачимо такий собі калейдоскоп. Ось сучасний герой Артем кудись їде, ось епізоди з життя історичних фігур, батька Бандери, самого Степана Бандери в різних обставинах. І поруч відверто фантасмагоричні речі, як от, наприклад, концтабір Саксенхаузен, що раптом стає космічною станцією. Це ж, ну, це дивно.
Абсолютно. Або сцена битви Гонти з Маткою Божою Ченстоховською. Це ж взагалі виходить за межі будь-якої спроби історичної реконструкції.
Так.
А згадайте розмови зі смертю, чи кулемет, що раптом починає цитувати якісь фрази типу «збудоване руками можна руками зруйнувати», або ця картонна фігура діда, що надсилає повідомлення Артему на смартфон. Це все, власне, елементи отого самого спотворення, distortion, яке винесене в назву. Це не баг, це фіча, як то кажуть.
Тобто це не помилка, це такий задум. Автор ніби препарує міф про Бандеру просто перед нами, так? Показує всі ці суперечливі детальки.
Саме так. Він не стільки розповідає історію, скільки розбирає сам механізм її творення. Але от що цікаво, ці фантастичні, ну, дивні елементи, вони ж існують поруч із дуже реалістичними сценами, навіть жорстокими, і з такими гострими ідеологічними суперечками.
Так, це правда. Згадаймо розмови про націоналізм, там Степан з батьком чи з Лебедем говорять, або цитати з брошур 1916 року, чи суперечки про різні гілки ОУН в потязі. Навіщо ця еклектика? Чи не заплутує це читача? Чи це не просто хаос заради хаосу?
Ну, ризик, звісно, є. Але, здається, саме цей хаос, ця еклектика, це і є частина авторського задуму. Це ж віддзеркалення неймовірної складності і суперечливості, як самої постаті Бандери, так і всього історичного контексту довкола.
Тобто автор не прагне дати простий, однозначний портрет.
Точно. Він не намагається створити такий монолітний образ чи якусь просту лінійну історію життя героя.
Навпаки, він, здається, досліджує самі механізми, як творяться міфи, стереотипи, пропагандистські кліше. Все те, що оточує Бандеру і, власне, український націоналізм загалом.
Машини. Це все ці цеглинки, з яких ми сьогодні будуємо своє уявлення про минуле. І автор показує, наскільки цей процес, ну, хаотичний і спотворений.
Абсолютно вірно. Замість того, щоб імітувати, як ми собі уявляємо життя Бандери чи ту епоху, Роман показує сам процес формування цих уявлень. Згадайте розмову Артема з Мариною Павлівною, вчителькою російської з Ростова, яка пише казки про Бандеру, хоча її уявлення про нього, ну, дуже специфічні.
Так, пам'ятаю, або ті ж суперечки в потязі, чи був Бандера взагалі в Україні, чи мав він український паспорт. Це ж все про сучасне сприйняття, про міфи, які живуть от прямо тут і зараз. Виходить, автор ніби навмисно відмовляється від позиції такого всезнаючого оповідача і натомість ставить під сумнів саму можливість простої об'єктивної розповіді про таку складну фігуру.
Саме так. І оці фантастичні елементи, абсурдні ситуації, як от обговорення Бандерою та Мацейком ремонту тенісного корту одразу після планування вбивства П'єрацького, вони лише підкреслюють цю думку. Вони показують, ну, певну ірраціональність історії і те, як легко постаті та події міфологізуються.
Тобто структура роману – це як дзеркало.
Так, певною мірою. Дзеркало інформаційного хаосу, тих спотворень, в яких ми живемо. Структура показує, що наші уявлення про минуле – це часто саме конструкт, такий собі колаж, а не фотографія реальності. Ми бачимо не стільки самого Бандеру, скільки те, як ми про нього думаємо і говоримо сьогодні.
Отже, до чого ми приходимо? Здається, автор не дає простих відповідей, а радше ставить ще більше питань. Ну, ключовий висновок, який можна зробити з цих уривків, оця незвичайна структура, цитатність, фантастичні елементи в «Бандера Distortion» – це не спроба заплутати чи епатувати. Це інструмент. Інструмент для дослідження самої природи історичної пам'яті, механізмів творення міфів та їхнього, ну, неминучого спотворення в сучасному світі. Це не біографія в класичному сенсі, це радше мета-роман. Роман про те, як ми створюємо, сприймаємо, переказуємо історії про минуле. І це залишає нас із таким, знаєте, непростим питанням для роздумів. А наскільки наші власні уявлення про історію, навіть ті, що нам здаються найпереконливішими, насправді є лише таким самим набором фрагментів, цитат і, можливо, неусвідомлених нами спотворень.